Би прочитати дуже важливий текст. Перед тим, як я його прочитаю, я скажу, з якого він буде послання. Це буде з послання апостола Павла до Філіп'ян. Кожне послання в Писанні, воно має, якусь свою, мабуть, кращого слова не можу знайти, репутацію. Скажімо, коли ми думаємо про лист до Галатів, в першу чергу ми думаємо про закон. Що нам приходить на розум, коли ми думаємо про лист до Філіп'ян? Поговоріть зі мною. Лист до Філіп'ян. Хто читав? Є хто читав? Так, по посмішкам бачу, да, точно. Про що він? Про радість, може хтось скаже. В листі до Філіп'ян з самому початку апостол Павло пише цей лист до тих, хто підтримує його служіння, служіння апостола, служіння проповідника. І він говорить про важливість самовідданої проповіді. І у першому розділі він говорить слова, які, можливо, певним чином окреслюють взагалі стиль листа до Філіп'ян. Якщо можна, перший розділ, 21 вірш, це буде, якби маленький вступ, тоді ми прочитаємо інший уривок, але з цього самого листу. Бо для мене життя Христос, а смерть то надбання. Чудово сказав апостол Павло. Це, мабуть, має, по суті, в ідеалі бути гаслом будь-якого християнина. Я живу заради Христа, я живу заради Бога. Це має так бути. Питання, яке, можливо, я задам собі, питання, яке кожен християнин має задати кожен собі також. Я живу заради себе, чи я живу заради Христа? І от в цьому ракурсі, коли апостол Павло говорить про те, що я живу проповіддю, і він навіть хвалить церкву, цю бідну церкву, фінансово бідну церкву за те, що вони його підтримують, він їх хвалить, він сподівається на те, що вони будуть продовжувати його хвалити. З'являється третій розділ, над яким ми колись міркували, ми говорили, що краде радість з нашого християнства. І у третьому розділі, перший, другий вірш, ми говорили, що неправильне вчення краде радість, дуже недобрі християни часом крадуть радість. Але сьогодні я хотів би, щоб ми прочитали з 7-го віршику, 3-го розділу, по 17-й і взяли для себе декілька важливих уроків. Я буду читати з перекладу Деркача, на екрані, скоріш за все, буде з Огієнко. Порівнюємо, занурюємось, досліджуємо Писання. 7-й вірш і далі, 3-го розділу. Але те, що було для мене надбанням, то ради Христа я за втрату вважаю.
Тож усе я вважаю за марність порівняно до чудової величності того, що я знаю Христа Господа мого, для якого я відрікся всього, і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, і знайтися в нім не за своєю праведністю, яка від закону, але від тієї, що через віру в Христа, з праведністю від Бога по вірі. Я хочу пізнати Христа і силу Його воскресіння, і брати участь в стражданнях Його, уподібнюючись до Нього в Його смерті, щоб і досягнути воскресення з мертвих. Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але тому пориваюсь далі, щоб досягнути того, чим досягнув мене Ісус Христос. Браття, я не вважаю, що я вже досягнув мету. Та тільки забуваючи те, що позаду, я пориваюсь до того, що попереду, я прямую до мети, щоб здобути нагороду високого поклику Божого в Христі Ісусі. То всі з нас, хто дозрілий, думаємо про це. А коли ви думаєте щось інше, то і це Бог відкриє вам. Та до того, що ви вже досягли, так і живімо, так і думаємо. Разом з іншими наслідуйте мене, браті, і беріть приклад з тих, що живуть згідно нашого зразку. Дуже цікавий уривок, який я знову повторюю, він з'являється в контексті важливості проповіді Євангелія. По суті, мабуть, це одна з єдиних церков, які пише апостол Павло, і він не вказує на якісь певні недоліки. Коринфській церкві він вказує на безліч недоліків. Він говорить, у вас так неправильно, в тому вам треба виправлятися. Галатійській церкві він говорить, і у них якісь там є проблеми. Ефеській церкві він знову вказує на якісь проблеми. Тут він не вказує на певні проблеми, але він роз'яснює деякі важливі речі. Перша важлива річ, яку він роз'яснює, давайте ще раз перечитаємо 7-й вірш. Але те, що для мене було надбанням, то ради Христа я за втрату вважаю. Чи в нашому християнському житті нам необхідно застосовувати певні зусилля? Звичайно. Ну давайте говорити відверто, абсолютно прямо. Чи завжди християнин читає Біблію, ну таке слово, можливо, вживу не зовсім гарне, звичне, з запоєм? Не завжди. Іноді буває якась смуга добра, що людина хоче пізнавати Бога, і вона починає любити Писання, і вона присідає на Писання, і читає його, і читає його, і не відірвеш. Іноді християнин, член церкви, Євангельських християн-баптистів майже змушує себе знайти час, щоб прочитати Біблію. Чи завжди ми хочемо з радістю молитися? Ну, звичайно, якщо щось, хвороба якась спіткала, або якесь випробування, молимось. Навіть особливих зусиль не треба для нас докладати. А так протягом дня. Дехто з християн визнає, що іноді він або вона змушені докладати зусилля, щоб застосовувати деякі біблійні вірші у повсякденному житті. Чи нам треба докладати зусилля? Так, треба. Фарисеї були відомі своїми зусиллями. Так, в них було погане ставлення до інших людей. І сьогодні ми на це трошки звернемо увагу дещо пізніше. Але вони були відомі тим, що уж хто-хто докладав якісь зусилля до виконання певних правил, це були вони. Проте наші зусилля, вони не скеровані, щоб виконати правила. Вони скеровані на те, щоб знати серце Боже і жити життям, яке відповідає серцю Божому. Восьмий вірш нагадує нам про наші пріоритети. Тож усе я вважаю за марність, порівняно до чудової величності того, що я знаю Ісуса Христа, Господа мого, для якого я відрікся всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. У кожного з нас в житті є певні пріоритети. І найкращий показник наших пріоритетів – це те, куди ми витрачаємо наші гроші, і те, куди ми витрачаємо наш час. Це по Писанню. Тому що там, де наше серце, там і скарби наші, скарби і серце, вони пов'язані. І в Біблії серце – це не емоції, в Біблії серце – це те, як я приймаю рішення. Восьмий вірш говорить про те, що от я все вважаю за марність, я відрікся всього, все вважаю за сміття. І, можливо, у кожної людини є своє все, від чого ця людина потенційно може відмовитись. На одній з домашніх груп ми спілкувалися з жіночкою. Ну, я вірю, що люди створені за образом Божим і маємо проявляти до них повагу, я це розумію. Але коли вона зайшла, вже був такий шлейф, і, повірте, не французьких духів. І вона щось там говорила про своє життя, розповідала про те, що вона, хто вона. І один брат, який був на цій групі, він звик працювати, він вміє працювати з наркоманами, з наркозалежними людьми. І він говорить: слухай, що тобі втрачати, окрім твого одного єдиного зубу? Ну, насправді в неї, може, три їх десь було, але, ну, один видно було, принаймні. І інші, можливо, десь там корінні, я так підозрюю, може, десь залишилися. У кожного з нас своє все, від чого нам відмовлятися.
Апостол Павло, здавалося б, у фарисействі в нього, по суті, могла бути чудова кар'єра. Молодий, завзятий, вчений, з правильним родослов'ям, там комар носа не підточить. В нього все гарно могло бути. Йому було від чого відмовлятися. І він відмовився від цього. Дивіться, ще раз, восьмий вірш, він на екрані. Хай він буде перед нашими очима в наших бібліях. Все вважаю за марність. Відрікся всього. Все вважаю за сміття, за непотріб. Ну, там колись в особистій розмові розкажу, що там за слово вжите грецькою мовою. От все це для мене геть ніщо. Що є нашим пріоритетом? Христос або щось інше? У кожного з нас є свої пріоритети. Пріоритети, ми вже сказали, їх можна вимірювати часом і грошима. Які мають бути бажання у християнина? З 9-го віршу, давайте ми з 9-го віршу прочитаємо поки 10-й включно. «І знайтися в нім не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа з праведністю від Бога по вірі. Я хочу пізнати Христа і силу Його воскресення і брати участь в Його стражданнях, уподібнюючись до Нього в Його смерті». Чи нашим бажанням є цінувати тією зарахованою праведністю, зарахованою святістю, що Бог дає нам? Ми про це багато разів проповідували і говорили. Для будь-якого християнина вкрай важливо вміти тримати оцей баланс між тією святістю, яку Христос нам дає, і тією святістю, до якої Бог закликає нас в Писанні. Коли ми не вміємо тримати цю рівновагу, у нас виходить перекошене, неправильне християнство. Якщо я раптом починаю відмовлятися від практичної праведності, від практичної святості, від якихось практичних зусиль, тоді я живу життям вседозволеності, і я не зрозумів Євангелія Ісуса Христа. Але якщо кожного дня я сподіваюся виключно на те, що я зробив, який я умнічка, який я молодець, тоді апостол Павло каже в Галатам, дарма прийшов Ісус Христос. Я відрікся від віри. Тоді я не зрозумів Євангелія. І тут апостол Павло говорить про те, чи я дійсно ціную тією зарахованою праведністю і знайтися в нім не зі своєю праведністю, яка від закону. Знову у кожного своя праведність. Я вам вже розповідав про ту жіночку, якої там, якщо їй щось втрачати, то цілий одиньошенький зуб. Ну, звичайно, ви вже зрозуміли, що її життя по моральних стандартах наших, українських, негарне моральне життя.
У апостола Павла не так. Він фарисей Фарисейович. Ну, в Біблії не так написано, фарисей з фарисеїв. Щодо моральних стандартів, я не говорю ставлення до інших людей, я не говорю, як вони прийняли чи не прийняли Ісуса як Месію. Але щодо моральних стандартів, брати, сестри, нікого не хочу образити. Я знаю, що ми гарні люди, але фарисеї тих часів переплюнули б нас в рази. Вони дуже побожні люди були. Вони таким чином намагалися Господу догодити. І тоді, коли Павло говорить, я хочу знайтися у Христі не зі своєю праведністю з уст апостола Павла, фарисея, це звучить зовсім по-інакшому, якби це звучало з уст якогось вбивці, наркомана, п'яниці. Ну, якщо до нас зараз прийде якась людина, яка тільки те й робить, що зранку вживає алкоголь, після обіду вживає наркотик, ввечері дивиться непотрібні передачі по комп'ютеру, потім сидить на негарних сайтах, і ця людина скаже, я не хочу знайтися у Христі зі своєю праведністю, то ми скажемо, ну, звичайно, з такою праведністю, як у тебе, ну, не дай Бог знайтися у Христі. Але коли ми думаємо про себе, ну, трошки, можливо, інакше, чи ми цінуємо зарахованою праведністю? 10-й вірш. Я хочу пізнати Христа і силу Його воскресення, і брати участь в стражданнях Його, уподібнюючись до Нього в Його смерті. Пише апостол Павло, пише апостол, учень, той, який проповідує Христа. Підскажіть, що це означає, я хочу пізнати Христа? А він що, його не знає? Можливо, у вашому перекладі якось по-інакшому написано, щоб пізнати його. Те саме. Можливо, хтось синодальний читає якийсь інший, подивиться там так само. Він що, його не знає? Може, тут якась в перекладі помилка? Може там написано грецькою мовою, ну, щоб ще глибше його впізнати. Ну, так от красиво звучить. Ага, ну, впізнати, ну да, це початковий рівень, глибше пізнати – це вищий рівень. Мало того, навіть якщо у деяких людей запитати, за що я можу про тебе молитися, дехто говорить, щоб ще глибше пізнавати Христа. Ми співаємо «глибше хочу пізнавати». Ми ж не співаємо «глибше хочу пізнавати». А, просто хочу пізнавати. Ну, так не співаємо, бо рифму не буде. Ну, можливо, і якісь інші причини, бо ми то думаємо, що ми знаємо. Наше бажання, чи нашим бажанням є зростати в пізнанні Бога і дійсно глибоко знати Його. Знати Його настільки глибоко, щоб знати серце Боже.
В 10 вірші є ще два важливих моменти. І брати участь в стражданнях Його, уподібнюючись до Нього в Його смерті. Тут в 10 вірші є і силу Його воскресіння. Ті два питання, які ви чули від інших братів, ті два питання, які ви чули від мене, ті два питання, які ми, кожен з нас може використовувати, щоб свідчити про Ісуса Христа. Що в моєму житті змінило воскресення Ісуса Христа? Ну, спочатку смерть Ісуса Христа, а потім воскресення Ісуса Христа. Повірте, більшість людей буде давати дуже загальні відповіді. Ну, це так, якщо ми комусь будемо розказувати про Христа, дуже добрий, гарний метод, щоб почати це робити. Але я хочу, щоб ми, християни, це собі задали. Що в моєму житті змінила смерть Ісуса Христа і що в моєму житті змінило воскресіння Ісуса Христа? Апостол Павло каже, що це те, що для нього є життям. Він говорить, тепер перечитаємо 12-13 вірш. Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але тому пориваюсь далі, щоб досягнути того, чим досягнув мене Ісус Христос. Браті, я не вважаю, що я вже досягнув мету. Та тільки забуваючи те, що позаду, я пориваюсь до того, що попереду. Чи в мені є практичне освячення з розумінням справжнього Євангелія? Якщо я справді розумію Євангеліє, я навіть до гріха по-інакшому ставлюсь. Я розумію, що гріх – це не просто порушення якоїсь там буковки закону. Я розумію, що гріх – це образа проти особи Бога. Якщо я люблю Бога, якщо Бог для мене цінність, якщо я зростаю в пізнанні Його, то фраза «гріх ображає Бога» для мене це важлива фраза. І тоді я розумію, чому в іншому тексті апостол Павло каже: «І не засмучуйте Духа Святого». Але є люди, є християни, які чомусь воліють жити життям постійного самопіару. Я гарний, я молодець, я досяг, я вмію, я знаю. От я, і ця тьотя плоті розширяється і набирає ваги. Перечитаємо з 14 по 17 вірш. Я прямую до мети, щоб здобути нагороду високого поклику Божого в Ісусі Христі. То всі з нас, хто дозріли, думаємо про це, а коли ви думаєте щось інше, то і це Бог відкриє вам. Та до чого ми вже досягли, так і живімо, так і думаємо. Разом з іншими наслідуйте мене, браті, і беріть приклад з тих, що живуть згідно нашого зразку. 14 вірш, якщо можна, дякую. 14 вірш нагадує нам про моє рішення зростати.
Чи я хочу зростати в пізнанні Бога? Не в самоправедності, не в самопіарі, не в тому, який я гарний, в тому, як я знаю Христа. Я вже розказував цей приклад. Чомусь складні питання, знаєте, на них якось простіше дати відповідь. Задав людинка тобі складне питання, дістав мобільник, зайшов в Google і знаєш відповідь на будь-яке питання, навіть з хімії. А коли запитаєш, що тут дізнався нового про Христа за останній тиждень, більшість християн починають казати ну або щось таке ще більш змістовніше. 15-й вірш нагадує нам про те, що, на превеликий жаль, є різні рівні росту. Це сумно. Я хотів би, щоб вся церква росла швидко, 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 і там десь там пізнав. Ну, це нагадування кожному з нас, що є різні рівні росту. Хто з нас дозріли, думаємо про це. А коли ви думаєте щось інше, то це Бог відкриє вам. Це нагадує нам, що от всі ці істини про життя навколо Бога, а не навколо себе відкриває Бог і в свій час. Ось чому деякі християни в 60 років, 70 років, 80 років раптом починають розуміти, і вже живу не я, слава мені, а вже живе Христос мені, слава Христу. І це Бог робить зі своїми дітьми в свій час. 16-й вірш говорить, та до чого ми вже досягли, так і живемо, так і думаємо. Ми маємо жити за тією вірою, яку Бог дає нам. І 17-й вірш, важливий урок, нагадує нам орієнтуватися на найкращі приклади. В Писанні дійсно багато текстів, які попереджують нас когось цуратися, з кимось там трошки менше спілкуватися. Здебільшого мова йдеться про неякісних віруючих. Але тут апостол Павло говорить про те, щоб ми вчилися від правильних християн, правильним цінностям. Говорячи про цей саме піар, нагадаю одну історію, і ми помолимось. Це в Євангелії від Луки, 18 розділ. Тут я перечитаю з перекладу Огієнка. Євангеліє від Луки, 18 розділ, з 9 віршу. Дуже знайомий текст. До болі знайомий текст. Але чомусь, коли читаєш подібні тексти, одразу згадується якийсь брат або якась сестра, до якого цей текст треба терміново застосувати, ну, а не до себе. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитися. Один фарисей, другий був митник, збірник податків. Той, який видав свій народ загарбникам. Фарисей, ставши так, молився про себе.
Дві чудових, в кавичках, в лапках чудових, риси цієї молитви. За що він дякує і де він себе там піарить. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здирники, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Правда, я не такий? Хтось із проповідників нещодавно нам нагадував, от популярність всіх цих ток-шоу, на яких от сваряться, там беруть якусь сім'ю, і от вони посварилися, і от це показують, і люди на все це дивляться. І хтось з проповідників нещодавно в нашій церкві роз'яснював, чому. А тому, що коли люди на це дивляться, люди кажуть, ну я то точно не такий. Ні, ну я буває, сварюсь з дружиною, ну може 4 рази на день. Ну слухай, ну так як цей, ну то точно ні. Я на день сказав, на рік треба було. Ну, от, а я точно не такий. А як вони? Та ну, я точно ні. Та ну. І от, можливо, і оце те, що цей робить. Слухай, я не наркоман, я не п'яниця. В мене не 3 зуби. Я, ну... А далі він розказує свої досягнення. Я пощу двічі на тиждень. Він переміг нас. Мене, да. Ну, можливо, когось з вас ні, ну, мене точно, да. 2 рази на тиждень, ну, як постійно, точно ні. Ну, я знаю, що в житті з нас можливі якісь випробування, коли ми можемо сказати, ну да, був один тиждень, коли двічі постив. Але постійно, точно нас він переміг. Даю десятину з усього, що тільки надбаю. Та більшість вже переміг, з льоту переміг. Бо, по-перше, дає, а по-друге, з усього. Не просто з окремих речей, з усього. Тобто Western Union від когось прийшов, десятина там віддав. А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не сміг. Але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішника. Говорю вам, це слова вже Ісуса Христа, що тут дуже складно це перекласти з грецькою, приблизно воно так хотілося, щоб звучало, що якщо хтось з них і був виправданий, то скоріш оце той митник. Тут не можна бути більше виправданий, менше виправданий, це ж зрозуміло. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той підноситься. Чи ми цінуємо тим, що нам дав Христос? Тією праведністю, святістю? Незаслужено Він називає нас святими. Чи ми хочемо жити згідно цього покликання? Чи ми хочемо відповідати тому покликанню, що нам дав Бог? Чи ми хочемо жити життям самопіару? Давайте зараз в молитві визнаємо Господу, якщо є що визнавати. Амінь. Амінь. Молимось.